І туди каже: Ей, альо, альорка, і понабирав хлопця, на мою думку, сміття. Чи у ВСП справді по всій Україні торгують перепусками від 500 доларів і вище. І чи військових мажорів випускають від 1000 доларів, 2000, тисяч 10, щоб вони уникли відповідальність? Ви спитаєте, хто посмів? Колишній Канторський під прикриттям слуг народу Левченко дорвався до ВСП України. Левченко це колишній конторський. Він собі понабирав подібних йому, кого навіть в 22-му році Служба безпеки України не взяла назад при розширенні штату. Щоб ви розуміли, вони так служили і так брали побори у конторі, що їх навіть назад своє контори не взяли. Сказав, діть, Левченко пішов, знайшов в. ВС... І туди каже: ей, алло, альорика, ти типу б набирав, на мою думку, сміття. На захід України дав Місюка, Місюк взяв собі в заступники чергового касіра Боянівського, Лісіцина. Боянівський та сама історія. Конторський 22-му році він каже, каже, розширення штату. Контор каже, ні ні Братан, ми тебе назад не беремо. Ти там на контрозвідці Франківської області так не касував, що тебе Франківщина по сей день пам'ятає, і служба безпеки і управління обходить 300 метрів далі, бо так їх ще не стригли, як франківських тих овець в Коломиї і в Косові, розумієте?